На Майдані Незалежності попрощалися з двома захисниками – тридцятивосьмирічним Романом Машуком та сорокарічним Романом Мендалюком. Як йдеться на офіційному сайті міськради, рівнянин Роман Машук навчався у місцевій школі, пізніше на програміста, потому працював в ай ті-сфері. Як розповіла тітка загиблого Анжела, на момент повномасштабного вторгнення чоловік з дружиною та сином жили у столиці.
Вони змушені були евакуюватися з Києва. І Роман з перших днів пішов, став до лав Збройних сил України. Біда вибирає найкращих. Це дійсно найкращий.
Чоловік проходив військові навчання за кордоном, потому виконував бойові завдання на Запоріжжі та Авдіївці, йдеться в повідомленні.
Він був снайпером, і з перших війни він боронив нашу землю від окупанта.
Загинув військовослужбовець дев'ятнадцятого жовтня торік під час виконання бойових завдань на Донеччині.
Вони стануть в стрій разом за єдину мету.
Роман Мендалюк родом з села Річки на Кореччині, навчався у місцевій школі, опісля в училищі на радіоелектроніка та закінчив комп'ютерну академію. Попрощатися з бійцем прийшла його однокласниця та сусідка Оксана.
Дуже добрий чоловік, хлопець, безвідмовний, завжди життєрадісний, веселий.
На початку повномасштабного вторгнення Роман добровільно долучився до місцевої тероборони, чергував на блокпостах, інформує міськрада. А у серпні торік вступив до лав Збройних сил України. Загинув захисник двадцятого березня, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку. Поховали солдатів на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.